Стати його знайду,
Та все стоїть.
Добре. Починаємо роботу. Судове засідання справи оголошую розпочатим. Судове засідання з'явилися. Інспектор, будь ласка.
Судове засідання з'явились прокурор Надія Петрова, підозрюваний Зінченко, захисник Бончарук. Фіксацію судового засідання здійснюється системою ВКЗ.
Я прошу представитися, будь ласка, прокурор.
Начальник відділу Львівської обласної прокуратури, прокурор кримінального провадження Петров Іван Дмитро Іванович.
Інший прокурор, прошу.
Заступник начальника відділу Львівської обласної прокуратури Попов Іван Ярославович.
Прокурору кримінального провадження Бабій Андрій Михайлович.
Захисник представтеся.
Шановний суд, адвокат Мицелюк Роман Андрійович, свідоцтво дев'ятнадцять шістдесят. Копії документів долучені до матеріалів клопотання, також наявні відповідні посвідчуючі документи у мене в оригінал.
Оголошується складу суду. Слухає справу слідчий суддя Юрків за участі секретаря суду Сліпаков. Чи є відводи до складу суду у сторони обвинувачення?
Немає відводів, немає.
Чи є відводи сторони захисту?
Відводів захисту немає, шановний суд.
Чи є відводи у підозрюваного, будь ласка?
Що?
Чи є у вас відводи до складу суду, чи довіряєте ви суду слухати справу?
Нічого не чую.
Чи маєте відводу до складу суду?
Не розумію, що
Ви не розумієте, що таке. Чи ви довіряєте складу суду слухати вашу справу?
Так.
Довіряєте. Дякую. Присядьте, будь ласка. Отже, якщо всі довіряють суду, тоді е, будемо вирішувати процесуальні питання, які, в принципі, можуть бути в даному випадку. Зі сторони обвинувачення є процесуальні питання якісь?
На даний час немає.
Немає. Сторона захисту є процесуальні?
Так, шановний суд, дозвольте звернутися, ваша честь. Справа в тому, що в ході надання правової допомоги громадянину Зінченко від останнього мені стало відомо про те, що він делегує своїм близьким залучення захисника за власним вибором, керуючись статтею п'ятдесят дев'ятою Конституції України. Наскільки мені відомо, такий захисник наразі залучений його батьком Олександром Федоровичем. Ось і це пан Сулима, ось оформив відповідний ордер, проінформував мене в відповідному месенджері. А тому я би хотів би з'ясувати, шановний суд, порушити, щоб суд з'ясував підзахисного, чи має намір він скористатися послугами залученого в його інтересах приватного захисника його родиною, для того, щоб не було питань, пов'язаних з порушенням права на захист.
Я зрозумів. Підозрюваний, будь ласка, встаньте, назвіть прізвище, ім'я по батькові своє.
Зінченко В'ячеслав Федорович.
Коли ви народилися, дату?
нуль третє нуль четверте дві тисячі шостого.
Де ви проживаєте чи проживали на момент затримання?
На момент затримання проживав в місті Дніпро по вулиці Моніторна, е, будинок десятий, квартира п'ятсот дев'ять.
Ви розумієте свої права, обов'язки?
Так,
Розумієте. Додаткового пояснення не потребуєте? Не потребуєте. Вам вручена пам'ятка, там все написано. Отже, ваш адвокат на сьогоднішній час зараз заявляє, що начебто ваш батько, суду просто ще це невідомо, щоб ви розуміли, уклав договір на захист ваших інтересів з іншим адвокатом, я так розумію, приватним адвокатом.
Так, шановний суд.
Розумієте?
Це адвокат, ваша честь, Сулима Ігор Романович, наскільки мені відомо, свідоцтво на право заняття адвокатської діяльності номер п'ятсот сім від дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі четвертого року, ордер від сьогоднішньої дати і договір також від сьогоднішньої дати, ваша честь, так як мені відомо.
Я зрозумів. Тобто, інакше говорячи, можливо, стоїть питання про заміну захисника вам. Ви як до того ставитеся?
я довіряю батьку і е, підтверджую його.
Я зрозумів, але коли ви відповідаєте суду, потрібно стояти. Значить, е, таким чином ви не заперечуєте щодо заміни, так розумію? Не заперечуєте щодо заміни захисника. В такому випадку буде стояти питання про перерву зараз. Ми не знаємо, коли адвокат прибуде.
А якщо дозволите звернутися з цього приводу, оскільки клопотання порушено саме мною, попередньо захисник проінформував, що він е, зможе прибути в зал судового засідання орієнтовно на шістнадцяту годину, шановний суд. Тому просив е, це довести також цю інформацію до відома головуючого судді, і тому для того, щоб не було зловживань будь-яких процесуального характеру, в тому числі з боку будь-якої сторони, я зобов'язаний таке питання порушити перед судом.
Орієнтовно на шістнадцяту. Я зрозумів. Ну, роз'ясню, що підозрюваний взагалі вправі вимагати е, заміни адвоката у випадку, якщо є на це відповідно добра воля. Щодо перерви в судовому засіданні сторона обвинувачення не заперечує?
Е, Ні, ваша честь, з метою забезпечення права на захист е, не заперечуємо щодо заміни, щодо оголошення перерви з метою заміни захисника.
Шановний суд, єдине питання до, е, до обвинуваченого незрозуміло. То е, обвинувачений, підозрюваний відмовляється від даного захисника?
Якщо дозволите. Справа в тому, що особа підозрюється у вчиненні злочину, в якому передбачено обов'язкову участь за таких обставин, правильно головуючим суддею звернуто увагу, що варто оголосити перерву не для негайної відмови від адвоката, а для вирішення цього процесуального питання після прибуття приватного присутності.
Присутності адвоката.
Так, отак більш процедурно правильно було б це зробити.
Так. Це правильно. Є ще якісь питання? Немає заперечень. Ну, в такому випадку ми орієнтовно тільки можемо визначитися, якщо говориться про шістнадцяту годину, знаєте, в такому випадку шістнадцята година. Я прошу, звичайно, не відлучатись далеко, тому що можливо так, що ми і швидше, відповідно, будемо починати наступне судове засідання, в випадку, якщо дійсно адвокат швидше прибуде до суду. В тому випадку оголошую перерву орієнтовно до шістнадцятої години.
Ні, тут не відмова, тут заміна. Бо якби я був за договором, він міг він від мене відмовитися, я тоді би залучив би або приватного.
Так, бачите, ну, вона передбачає, що він, якщо ви від вас він відмовився, то він.
Він хоче заміну. Він не може від мене відмовитися, не надавши іншого або...
Але бачите, ка пе ка є, якщо він відмовився, він не може замінити.
Так, тоді або треба державного одразу перепризначати.
Просто є. Або я можу вам щоб він
Ну, тут якби треба було залучити державного замість мене, тоді б два. А враховуючи